К Н Д Р передала Росії станом на середину липня вже декілька мільйонів сто п'ятдесятидвоміліметрових артилерійських снарядів, а також кілька десятків балістичних ракет малої дальності. І їхня співпраця триває. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Окремо він додав, що Пхеньян допомагав Москві різними військовими матеріалами, а у відповідь отримував допомогу у вигляді продовольства, нафти і військових технологій. Тепер в Сеулі побоюються, що К Н Д Р може попросити Р Ф допомогти в розробці ядерної зброї та модернізації іншого озброєння, щоби зміцнити свій військовий потенціал. На в Польщі триває розслідування щодо щонайменше сімдесяти п'яти місцевих фірм, які ввозили в країну зерно з України як технічне, а продавали його як продовольче або кормове. Про це заявили в регіональній прокуратурі в Жешуві. Згідно з даними польських правоохоронців, махінації проводились в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках і зазначається, що лише двадцять другого року до Польщі з України везли сто одну тисячу е, тонн технічного зерна, а загальний обсяг українських зернових за шістнадцять місяців перевищив чотири мільйони. Загалом звинувачення в рамках справи про махінації з українським зерном висунуло вже сімнадцяти особам. Нагадаю, що раніше заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак визнав, що після ембарго Варшави на українську агропродукцію зерно з України проходить через Польщу транзитом і не імпортується до країни.